Всім привіт! Покажу вам, як цвіте оливкове дерево, маслинове дерево. Подивіться, як шикарно. Я перший раз за 55 років побачила цвіт маслинового дерева. Хоч в Італії вже 13 років, якось не судилося. Подивіться, такі дрібненькі квіточки, але воно дуже рясно цвіте. Подивіться, яке шикарне дерево. Зараз захід сонця. Я знаходжуся в святому місті. Це місце називається Лоретто. Тут є храм, який називається на італійській мові Базиліка ді Лоретто. І кожного року приблизно 4 мільйони пілігринів, людей приїжджають сюди молитися. Можете бачити, як краєвид. За преданням, в цій базиліці, в цьому храмі три стіни ангели в давнину, в 1200-х роках нашої ери, перенесли три стіни святої хати, де родилася і виросла Марія, перенесли до цього населеного пункту, який зветься Лоретто. І мільйони паломників приїжджають з усього світу поклонитися і моляться.